Сьогодні в стінах нашого університету унікальна подія, тому що ми приймаємо виставку Макса Вітика. Це українсько-американський художник, але в корінному своєму єстві Макс є геолог, він є практично наш земляк, він львів'янин, який велику частину свого такого розвитку присвятив все ж таки геології і став відомий в цій галузі завдяки тому, що здобув дуже таких показових результатів компанії Shell.
Адже Максим Вітик, він є професіонал в галузі видобування нафти і газу, сам геолог за освітою, обіймав високі посади в різноманітних компаніях. І однак це не зменшило його талант, пов'язаний із художньою такою пристрастю, коли він, бачачи залягання порід, де в надрах знаходяться ті нафта і газ, одночасно намагався це пояснити шляхом відтворення різноманітних геологічних особливостей земної кори у своїх творах.
Здавалось би, такі непоєднані речі. Як же можна поєднати нашу професію як геологів, так, ті шукають, по суті, енергію для країни і мистецтво, а їх можна поєднувати, так? Ось. І мені здається, в цьому поєднанні можуть виникати дуже унікальні, цікаві ідеї різні, тому що ідеї виникають на стиках, так, різних речей. Так? Мистецтво – це енергія, так? А студенти-геологи і нафтовики, їхня задача буде в житті генерувати, знаходити енергію для України. Так?
Всі були в захваті, були багато теорій, що вони показують, але дуже багато вгадували, що це якісь геологічні епохи, розріз ґрунту, можливо, якогось. Але всі, коли проходили повз, зупинялися, щоб розглянути кожну маленьку деталь цих картин, якісь деталі, чи текстуру. Вони зупинялися і розглядали їх.
Захотіли і знайшли можливість, щоб все ж таки виставка його творів була сьогодні приурочена до його візиту, але саме з ракурсом на наш науково-освітній профіль в сфері геології, в сфері енергії Землі. І ця співпраця сьогодні, бачите, є вже у вигляді такої події.